Вчитися насправді завжди потрібно, завжди на часі. Чому саме в цей рік і саме зараз українська освіта на часі, бізнес-освіта? Тому що, навчаючись, перебуваючи в колі своїх колег з бізнесу і спільно з викладачами, можна знаходити і інструменти, і відповіді, і підходи до того, як долати невизначеність і всі виклики, з якими ми зустрічаємося. Плюс українська освіта сьогодні як ніколи потребує підтримки. Вчитися в Україні сьогодні це, це важливо. На сьогоднішній момент вчитися в Україні це те, що потрібно нашим співвітчизникам, нашим бізнесменам. За минулий рік ми дуже багато навчалися спільно з іноземними нашими партнерами, університетами, дуже багато експериментували. Ми експериментували як з форматами, як навчатися онлайн, офлайн, в гібридному форматі. Ми відправляли наших студентів за кордон, і вони приїжджали з Америки, з Європи і привозили свій досвід і свої відгуки про нашу освіту. І ми сьогодні дуже чітко розуміємо, що наша освіта є дуже високого рівня. Тобто ми абсолютно відповідаємо на всі виклики і на всі запити, які є в нашого суспільства, на освіту, на інструменти, на підходи. І для мене абсолютно очевидно, що навчатися сьогодні треба в Україні. По-перше, почнемо з того, що ми абсолютно поміняли управлінську частину наших магістерських програм. Ми ввели посаду директора, фактично це є бізнес-директор, який відповідає за програму. Його відповідальність лежить в частині зв'язку з бізнесом, зв'язку з галуззю, зв'язку з нашими партнерами. І це дає нам, власне, ту сильну перевагу, яка є в бізнес-освіті. Тобто це абсолютне відчуття того, що відбувається в бізнесі, що відбувається в економіці. Ми так само поміняли вимоги до академічних лідерів програм, які на сьогоднішній день так само виконують потужну велику функцію для того, щоб ми давали якісну освіту. Цей тандем сьогодні максимально ефективно забезпечує якість нашої освіти. Я вже згадувала про міжнародний досвід минулорічний, і він насправді був дуже, дуже потужний. З початком війни до нас почала звертатися величезна кількість університетів з пропозиціями про допомогу. Яку допомогу ми могли прийняти в перший рік війни, ну, це зараз можна довго розповідати, але насправді це був такий великий експеримент. Тобто, яких викладачів ми можемо ввести в наші аудиторії, з яким контентом вони будуть релевантні нашій аудиторії студентів, на які питання наших студентів вони можуть дати відповідь або не можуть дати відповідь, яке поєднання фундаментальної науки і, і теорії, які є в світі, і практичних інструментів, і практичних рішень для наших щоденних викликів потрібен для сучасної бізнес-освіти. Протягом року ми мали дуже великий досвід порівняти ці всі речі, знайти насправді оптимальне поєднання. І ми тепер розуміємо, які іноземні викладачі можуть приїхати до нас, яких українських практиків ми маємо залучати і як вони мають разом співпрацювати. Тобто весь цей досвід ми вкладаємо в наступний рік, в наступні програми, в наступні ітерації. Що стосується трансформації ем, студентського кола, тобто профілю наших студентів, які минулого року прийшли. Це так само була величезна зміна, до якої ми теж не були готові, бо ми, ну, ринок диктує свої умови. І, відповідно, минулого року до нас прийшло ще більше практиків, ще більше бізнесменів з конкретним бізнесом, ніж в попередні роки. Тобто програма інновацій підприємництва, зокрема, прийняла, скажімо, минулого року тридцять бізнесменів-підприємців з великим практичним досвідом. Натомість це категорично, ну тобто кардинально поміняло профіль нашого студента, який раніше був звичайним випускником бакалаврату з мінімальним або з відсутнім досвідом і з ідеями в перспективі, в майбутньому колись започаткувати свій бізнес. І оця зміна в профілю студентів так само минулого року примусила нас відповідати на їх запити. І, відповідно, програма цьогорічна є вже відображенням того, що відбулося минулого року, і частково навіть не з нашої ініціативи, тобто на запит ринку, на запит бізнесу. Коли ми говоримо про ціну, то ми в першу чергу говоримо про цінність, яку ми отримуємо за певний еквівалент грошей. Треба пам'ятати, що бізнес-освіта в бізнес-школі УКУ – це в першу чергу освіта для професіоналів, для людей, які мають бізнес. Зазвичай це є друга магістерська програма, другий магістерський диплом. І, відповідно, люди, які приходять на навчання, вони не приходять за дипломом. Вони приходять для того, щоб інвестувати в себе в першу чергу, вони приходять для того, щоб інвестувати в бізнес, і вони приходять для того, щоб інвестувати в країну. Тобто ці всі три критерії, вони диктують і ціну, яка є на програму, і, відповідно, результати, які будуть отримувати студенти майбутні, які приходять до нас. Очевидно, якщо ми говоримо про студентів бакалаврату, які зараз закінчують, і, і для них виглядає досить привабливим програма на бізнес-школі УКУ. На жаль, ми не дуже заохочуємо таких вступників приходити в бізнес-школу відразу після завершення бакалаврату. Вони не отримують тої цінності, яку ми можемо дати тим людям, які, власне, як я вже попередньо казала, вкладають в себе, в бізнес і в країну. Ну, насправді ми пропонуємо, якщо подивитись просто на опис в, на сайті, то ми насправді пропонуємо те, що і пропонували раніше. Просто зараз ми маємо прозвучати більш чіткіше, артикульовано, що саме дає бізнес-освіта, бо ми, в принципі, розвиваємо бізнес-освіту в Україні, тому що ми працюємо за правилами там магістерської програми, звичайно, але ми даємо рівень бізнес-освіти. Що ми даємо? В першу чергу ми даємо дуже ґрунтовні знання, які, носіями яких в нас на сьогоднішній момент є академічні і українські, і закордонні викладачі. Ми даємо дуже ґрунтовний практичний досвід від наших викладачів-практиків. Ми даємо можливість дуже рівневої групи студентів, які між собою в модерованій такій атмосфері, вони знаходять абсолютно дієві в наших умовах рішення для бізнесу, для своїх організацій, компаній, які вони вже після кожного модулю, приходячи після навчання, можуть вкладати в свій бізнес, свої організації і вже відразу покращувати ситуацію, відразу впливати на свої організації, на свої бізнеси. В дипломні проекти на наших програмах магістерських – це реальні бізнес-проекти, які вирішують задачі бізнесу конкретно. Процес підготовки дипломного проекту – це процес такого живого консалтингу, в якій залучені наші викладачі практики, в які залучені наші працівники бізнес-школи, в які залучені самі студенти групи. Це максимально робочий такий формат консалтингу, коли ти отримуєш знання, відразу їх апробуєш на, на своєму бізнесі, приходиш за нас-, з наступними питаннями, з наступними проблемами, знову їх тестуєш, випробовуєш. І це постійний такий процес теорії, практики, яка відразу прикладається в реальному житті. Для людей, які працюють, неможливий формат що-, щоденного відволікання на дві-три години в навчання. Відповідно, формат модульного навчання – це традиційний формат навчання на всіх програмах ем бі ей чи Executive ем бі ей в, за кордоном. Відповідно, ми за таким форматом і, і працюємо. Тому а, перевага модульного навчання – це більше, ну, даність і об'єктивна, а, об'єктивна організація часу, організація навчання, яку ми маємо запропонувати. Перевагами, на мою думку, сьогодні в бізнес-школі УКУ, в навчанні на наших програмах це поєднання теорії з практичною частиною, це доступ до глобальної спільноти УКУ, і ми сьогодні вже можемо про це говорити. Взагалі можливість долучитися до, до цілої екосистеми УКУ, що теж не менш важливо. І перевагою, напевно, в нашому випадку ще є те, що наступного року ми будемо так само підлаштовувати, адаптовувати програму під тих людей, які прийдуть. Нашою перевагою є наша гнучкість, тому що ми працюємо для тих людей, які прийдуть на програму, і якщо вони прийдуть, як минулого року, ще з якимись додатковими запитами, то тоді ми будемо готуватися відповідати на ті запити і будемо шукати тих викладачів, які мають відповіді на ці запитання, ті моделі співпраці і навчання, які будуть найбільш ефективними відповідати на цей запит. Тобто, я би сказала, напевно, одним словом, що це наша гнучкість, вміння самим, як бізнес-школа, навчатися новим методам навчання. В нас одне життя, насправді. Я не буду згадувати, що ми працюємо зараз <laughs> в умовах війни. Сьогодні є час, сьогодні є день, сьогодні є бажання і є можливість, треба йти і навчатися. Отож, на завершення я звертаюся до людей, які готові вкладати свій час і ресурси у власне зростання, які готові вкладати свою енергію у розвиток власного бізнесу і які насамперед готові вкладати свою енергію, час, сили і знання в майбутнє відновлення України. І для цього запрошую вас на наші програми. Зустрінемось в бізнес-школі УКУ.